Позбавлення_батьківських_прав. Практичний приклад із судової практики, нашої судової практики. Команда адвокатського об'єднання «Ювченко і партнери». Позбавлення_батьківських_прав – це крайній захід, який застосовується лише тоді, коли інтереси дитини системно порушуються та відновити нормальні сімейні відносини вже неможливо. Розбираємо самий порядок реалізації цього заходу на нашому практичному прикладі. У коментарі посилання на рішення суду. Нашою командою було підготовлено та подано позов в інтересах матері малолітньої дитини про позбавлення_батьківських_прав батька. Крім того, додатковою позовною вимогою було стягнення неустойки за несвоєчасну сплату аліментів, тому що батько вирішив не платити за дитину. Судом було встановлено, що відповідач, цей батько, повністю самоусунувся від виховання та утримання дитини з дві тисячі п'ятнадцятого року, не сплачував аліменти та заборгованість становила понад сто сімдесят тисяч гривень. Не відвідував доньку, не цікавився її навчанням, розвитком, виїхав за кордон і свідомо ухилився від своїх обов'язків, обов'язків батька. У результаті суд ухвалив позбавити батька батьківських прав та стягнути з нього неустойку пені у розмірі понад близько сімдесяти тисяч гривень за прострочення сплати аліментів. Тому, можливо, додатково ці кошти стягнути. Наслідки для цього батька: втрата права на виховання, участь у житті дитини та на пільги, пов'язані саме з дитиною, втрати права на допомогу від дитини у майбутньому і інших майнових прав щодо неї, щодо дитини. Обов'язок сплачувати аліменти, він все одно залишається. Питання, хто може подати позов? Стаття сто шістдесят п'ята Сімейного кодексу України – це другий з батьків, опікун, піклувальник, особа, в сім'ї якої проживає дитина. Орган опіки та піклування, також може це зробити прокурор та дитина, яка досягла вже чотирнадцятирічного віку. Важливо знати, у нашій практиці підставою стало саме ухилення батька від виконання обов'язків та несплата аліментів. Але Сімейний кодекс передбачає інші підстави, зокрема, це жорстке поводження з дитиною, хронічний алкоголізм чи наркоманія, умисний злочин проти дитини або подружжя, або другого з подружжя, використання дитини для жебратства чи злочинної діяльності, які можливо зробити висновки. Позбавлення_батьківських_прав – це не звільняє від обов'язків, а лише обмеження правового статусу дорослого. Тому ось таким чином такий алгоритм. Якщо вам необхідна юридична допомога сімейних адвокатів, пишіть особисті повідомлення, команда адвокатського об'єднання «Ювченко і партнери». Є що додати, будь ласка, поділіться думками своїх у коментарях. Дякую за увагу. Якщо відео подобається, вподобайка, якщо цікавий контент, підписка на наш канал. Всім дякую за увагу. Знайте закон і бережіть дітей.